Друзі, привіт! Якщо у вас немає часу для того, щоб відвідати тренажерний зал, то ви можете виконувати цей комплекс вправ, що я сьогодні вам покажу, на все тіло. Все тренування у вас займе рівно 15 хвилин. Сьогодні ми будемо з вами виконувати вправи на час. 10 вправ ми будемо виконувати 1 хвилину і 30 секунд буде перерва між вправами. Ви можете виконувати ці вправи як швидко, так і повільно. Все залежить від вашого рівня підготовки. А перед тим, як ми почнемо це відео, я хочу зробити маленьке оголошення. Через 4 місяці відбудеться чемпіонат України з пауерліфтингу серед паралімпійців. Я дуже хочу підготуватися та виступити на ньому. Підготовку до змагань я вже розпочав, але для того, щоб тренування були результативними, потрібно придбати деяке спортивне харчування. Також потрібно деякий спортивний інвентар. Тому, друзі, якщо у когось з вас є можливість підтримати мене на паралімпійських змаганнях, я буду вам за це дуже вдячний. Ви можете підтримати мене на патреоні. Посилання я залишу, як завжди, внизу в описі під цим відео. Змагання з чемпіонату України серед паралімпійців відбудуться у місті Дніпро приблизно в кінці березня, початок квітня. Для того, щоб підготуватися, часу залишилось дуже мало, тому мені не обійтися без вашої допомоги. А я всім дякую за увагу, і ми починаємо.
А я дякую вам за перегляд. Якщо у вас немає часу відвідувати тренажерний зал, ви можете виконувати ці вправи 3 рази в тиждень. Адже завдяки цьому комплексу ви зможете пропрацювати повністю всі частини тіла. Тоді ви будете себе гарно почувати і тримати своє тіло в тонусі. Також знову хочу нагадати, що у мене зараз триває підготовка до чемпіонату України. І в наступному відео я покажу вам, як я готуюся до змагань. А якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. До нових зустрічей, друзі!